Доброго дня, шановна громада. Сьогодні п'яте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Парк Богоявленський. Маємо таку купальню, яку було зроблено у дві тисячі двадцять першому році. Одну сторону вилили. Ось і в дві тисячі двадцять першому році оце все зробили. Війна почалась у двадцять другому році. Ніхто не зробив оцю праву сторону. На сьогоднішній день вже багато людей хочуть, щоб ми розширили оцю локацію. Сюди ще, щоб її розширити, укріпити, потрібно дуже-дуже багато коштів. Ось, щоб зробити це все вилить, зробити отак, з другої сторони розширити купальню, потрібні кошти. Ось зараз запитання до громади. Що будемо робити? Будемо виконувати прохання місцевих відвідувачів, жителів, які приходять, покупатись, відпочити. Чи будемо ждати когось, якогось чиновника, може допоможе нам з розширенням, розширенням купальні, відлиє бочину, укрепимо, розширимо. Що будемо робити, громада? Допомагати виконувати прохання за власні кошти і прийдеться збирати гроші? Чи будемо чекати чиновника?